Друзі, усіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Сьогодні у мене радісний день, тому що я отримала подарунок. Я отримала справжній сюрприз. Ось він перед вами. Я щойно прийшла з Нової пошти і буду його розпаковувати. Це подарунок від Іри, від моєї колеги з каналу Орхи. Це сталося дуже несподівано. Вчора я сиджу, дивлюся, дзвінок. Якийсь незнайомий номер, беру. І ви знаєте, не треба було довго розмовляти, довго представлятися. Настільки ми вивчили вже одні одних голоси, коли вона представила, що вона Іра, тому що я раніше з нею не розмовляла по телефону, я відчула знайомий голос. Я впізнала, що це телефонує Іринка. Іринка вирішила мені зробити подарунок. Ось тут він, зараз ми його розпакуємо. Мені дуже приємно. Я дуже дякую. Хто би там не був, що би там не було, я неймовірно радію. Отже, переходимо до справи, до розпакування. Обережно скло. Ох, що, де це можна порівняти з склом? Це ще значно дорожче, це значно приємніше. Так, зараз ми її тут розпакуємо. Ось я її вже добуваю. Подивіться, це так як з якоїсь такої чарівної скриньки витягаю. Я її не можу дістати до кінця. Але це щось надзвичайне. Ви не уявляєте, які мене емоції переповнюють. Ну ось, ми готові до огляду. Подивіться, яка краса. Ви знаєте, це Алтея. Щось я нічого не розумію. Ви знаєте, я у такому якомусь емоційному шоці, що не можу зосередитися. Так це Алтея, це ж цю Алтею Іра показувала позавчора. Так, буду телефонувати і розпитувати, але для початку історія була така. Позавчора Іра знімала відео в шорці цієї орхідеї. І я ще їй написала: ох, яка красунька, тому що в мене теж була Алтея, колись пропала. І кажу, пропала у мене. Іра мені відписала, нічого, звільнилося місце для іншої орхідеї. В принципі, я теж так по-філософськи підходжу тепер до орхідеї і спокійно до цього ставлюся, пропадають, то пропадають, будуть нові.
Це було, значить, позавчора, вже пізно ввечері. А вчора мені Іринка зателефонувала і сказала, до вас їде орхідея. І орхідея, отже, це вона? Це вона, це Алтея. Боже, мрії збуваються. Ви знаєте, я неодноразово ходила крамницями, дивилася на мікси, на нові привози і Алтеї не знаходила. Ірина мені віддала свою Алтею. Це, ви знаєте, надзвичайне. Таке буває у сні, прекрасному сні. Подивіться, який гарний кущик, яка вона гарна, велика, такі ж тверді листочки. Я так люблю великі тверді листочки. Я люблю великі орхідеї. Гарна така коренева система. Та подивіться на ці великі пелюстки, на цю красу, на оцей такий ніжно-рожевий сполох. Це дуже гарна орхідея. Ви знаєте, це просто моя мрія збулася. Ірочка, я щиро дякую за цей подарунок і бажаю вам, щоб у вас теж мрії збувалися. Бажаю здоров'я, усіх гараздів, миру і усього-всього найкращого, всього того, що ви собі самі бажаєте. Щиро дякую. Я рада, що у мене є така гарна орхосім'я, що в мене є друзі завдяки цьому захопленню. Приємно, що розвивається україномовний YouTube. Приємно, що дівчата, наші гарні такі україночки, люблять таку красу, захоплюються нею, розвивають її, доглядають, діляться красою. Щиро бажаю вам усього-всього найкращого. Дякую, що ви зі мною. До нових зустрічей!